Вітаю вас, шановні відвідувачі сайту рейтингу Букмекерів. З вами коментатор телеканалу два плюс два, а також журналіст програми «ПРОФУТБОЛ» Олександр Золотогорський. Ми зараз знаходимося в Севільї на стадіоні Рамон Санчес Пісхуан. Бачите, що за моєю спиною тренується «Шахтар». Вже невдовзі відбудеться, напевно, найважливіший матч сезону для донецького «Шахтаря». Повторна дуель проти іспанської Севільї. І спробую дати свій невеличкий прогноз на цей матч. Звичайно, що будемо вболівати за «Шахтар». Він має все ж таки після нічиї два два непогані шанси, але, але Севілья дуже потужно завжди грає вдома. В цьому сезоні вони обіграли вдома і Барселону, і Реал, практично не програвали, грали результативно і дуже гостро. Буде гостро грати і «Шахтар», він змушений ризикувати після рахунку два два, тож я очікую доволі відкритої гри, очікую, що і «Шахтар» піде в атаку, і Севілья буде відповідати дуже і дуже якісно. Тож, мій перший такий виважений прогноз на цей матч, прогноз на те, що Севілья не програє у цьому поєдинку і буде тотал більше двох з половиною. За це паріматч дає коефіцієнт один і дев'ять. Але все ж таки думаю, що є навіть за таких умов шанс у «Шахтаря» зачепитися за фінал і пройти далі. Якщо ви вірите у збіги, то давайте спрогнозуємо четвертий збіг у дуелях Севільї і «Шахтаря». Тричі вони вже грали два два. Чому б не зіграти ще раз? Чому ще раз не подивитися нам на якусь гостросюжетну, гостросюжетне завершення цього протистояння, як у дві тисячі сьомому році, коли Палоп врятував Севілью від того, аби вилетіти з турніра. Сьогодні, нині маю надію, що «Шахтар» помститься Севільї за ту драму і за рахунку два два теж зможе, наприклад, перемогти у додатковий час. Тож моя друга ставка на точний рахунок цього матчу два два з коефіцієнтом тринадцять в конторі Паріматч. Звичайно, ви можете не ставити е- на цей прогноз, але якщо ви вірите в дива, вірите в збії, можете перевіритися. Дивіться е- канал на Ютубі Рейтингу Букмекерів. З вами був Олександр Золотогорський. Відчувайте гру.